На сьогоднішній день у нас, на жаль, мешканці не розуміють зону відповідальності. Тобто це не є відповідальність Черкаської ТЕЦ, ні теплокомуненерго. Всі пориви, які всередині будинку, це відповідальність ОСББ. Після прийняття закону про зміну межі відповідальності між теплопостачальною організацією і управляючим будинку, раніше була відповідальність субів до теплової камери, ну, з одної сторони, зі сторони будинку, теплокомуненерго від теплової камери до котельні. А потім змінились правила і прийняли закон про те, що відповідальність ОСББ і всіх управителів виключно до стіни будинку. І оцю мережу від теплової камери до будинку, ну, ні документів ніяких немає, яка там протяжність, які труби, в якому вони стані, ніхто їх не передав в обслуговування теплокомуненерго. І відповідно вони, коли рахують свій тариф, вони протяжність труб рахують без цих труб. І відповідно вони їх і не ремонтують, бо воно не входить ні в тариф, нікуди.